Перша книга Самуїлова, глава третя. А отрок Самуїл служив Господові при Ілії. А Господнє слово було рідке за тих днів, видіння не було часте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити, і поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, то покликав Господь до Самуїла: «Самуїле, Самуїле!» А він відказав: «Ось я». І побіг він до Ілія та й сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». А той відказав: «Я не кликав, вернися, лягай». І він пішов і ліг. А Господь далі покликав: «Самуїле, Самуїле». І встав Самуїл і пішов до Ілія та й сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». А той відказав: «Не кликав я, сину мій, вернися, лягай». А Самуїл ще не пізнав голосу Господа, і ще не відкрилося йому Господнє слово. А Господь далі покликав Самуїла третій раз. І він устав і пішов до Ілія та й сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла: «Іди, лягай. І якщо знову покличе тебе, то скажеш: Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І пішов Самуїл та й ліг на своє місце. І ввійшов Господь і став, і покликав, як перед ним: «Самуїле, Самуїле!» А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». І сказав Господь до Самуїла: «Ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що в кожного, хто почує про неї, задзвенить в обох вухах його. Того дня я виконаю над Ілієм все, що я говорив про дім його від початку й до кінця, і розповім йому, що я суджу дім його навіки за гріх, про який він знав, що сини його богозневажають, та не спиняв їх. Тому присягнув я домом Ілія, що не очиститься гріх Ілієвого дому жертвою та жертвою хлібною навіки. І лежав Самуїл аж до ранку, і відчинив двері Господнього дому. А Самуїл боявся розповісти Ілієві про те видіння. І покликав Ілій Самуїла та й сказав: «Самуїле, сину мій». А той сказав: «Ось я». І сказав він: «Що то за річ, про яку він говорив до тебе? Не крий правди передо мною. Нехай Господь зробить тобі так і нехай додасть, якщо ти скажеш неправду передо мною про щось зо всього того, що говорив він до тебе».
І розповів йому Самуїл усе те, і не сказав неправди перед ним. А той сказав: він Господь, нехай зробить те, що добре в очах його. І виростав Самуїл, а Господь був із ним, і не опустив ані жодного зо всіх його слів. І весь Ізраїль від Дана аж до Беер-Шеви пізнав, що Самуїл вірний, як пророк Господній. А Господь далі показувався в Шіло, бо Господь явився був у Шіло Самуїлові в слові Господньому. Амінь.